Завдяки налагодженій співпраці Звягельська громада отримала пожежну машину від наших німецьких друзів з міста Зіндельфінген.
Із нашого міста побратима Зіндельфінген пригнав автомобіль, пожежний автомобіль, який радушно нам громада цього прекрасного міста за підтримки уряду Німеччини надала таку допомогу. Хочу щиро подякувати сьогодні меру міста доктору Берн Фьорінгеру за таку постійну підтримку і нашу гарну співпрацю. Я пам'ятаю, коли ми були, перебували з Іриною у Німеччині, в Зіндельфінгені, ми з ним зустрічалися, у нас досягнуті певні домовленості, і це одне із тих міст Німеччини за підтримки уряду Німеччини, який допомагає нашій територіальній громаді. Хочу відмітити і подякувати нашим німецьким друзям за те, що вони в минулому році приймали наших дітей. Я дякую місту за те, що у цьому році ми отримали два мікроавтобуси для лікарні, які сьогодні використовуються для потреб забезпечення галузі медицини, а також один з автобусів, який ми передали для управління культури, відділу культури, які будуть їздити по нашим селам, по маршрутам туристичним. Хочу ще раз подякувати нашим німецьким друзям, колегам, доктору Берну Фьорінгеру за таку ініціативу. Він, до речі, дуже активний у підтримці України. І та платформа City for City, це тобто міста для міст, United for Ukraine для України, це велика підтримка і щира дяка вам, пане доктор Берн Фьорінгер, за таку ініціативу і підтримку. Також хочу подякувати, такий є проєкт громадської організації Phoenix for Ukraine Катерина Батіщева, яка якраз за підтримки цієї громадської організації збиралися кошти, збиралася гуманітарна допомога, і всі проєкти, які реалізовуються для підтримки нашого міста, проходять через цей проєкт і цю громадську організацію. Пані Катерина, і вам велике спасибі. Я щиро дякую всім, пані Ірина вам, пані Іван вам, пане Іван вам, які ви їздили і в дорозі пригнали цей автомобіль. Я щиро дякую за таку е, добру справу.
Машина чудова, далеку відстань ми проїхали. В неї не було ні поломок, автомобіль справний. Вона нам допоможе для збереження життя і здоров'я нашої громади, всього населення. Дякую.
Автомобіль пройшов, як ти кажеш, майже двадцять три тисячі, всього двадцять три тисячі, він майже новий, резина, от ми дивимося, все майже нове на цьому автомобілі.
Всього двадцять три тисячі. І
Технічне оснащення необхідне для того, щоб ліквідовувати пожежі і надавати да, ту допомогу, яка призначена цього автомобіля.
Пожежі все є.
Подякувати також місту Зіндельфінген і міському голові, і особливо Катерині Батіщевій, за те, що сьогодні вони з перших днів війни вони самі вийшли з ініціативою для того, щоб підтримати наше місто. Ми неодноразово отримали і гуманітарну допомогу, і коли ми з Миколою Петровичем їздили до цього міста, ми, власне, там налагодили вже партнерські стосунки з нашим містом Людвигсхафен на Рейні, які також величезну допомогу сьогодні дали Звягелю. І черговою допомогою, про яку нам сьогодні стало відомо, вони будуть готові прийняти десять родин якраз з числа загиблих, коли приїдуть мами з діточками для того, щоб познайомитися з культурою, життям Європи, десь надихнутися і відпочити. Тому дякуємо для, за таке плідне партнерство.
Дякуємо всім, хто допомагає ставати сильнішими разом до перемоги.